Без якої посади бізнес просто не витримує навантаження податкового, фінансового, організаційного. Сьогодні поговоримо про бухгалтера. Звісно, що в компанії важливі всі, але давайте по фактах. 82% бізнесів закриваються через проблеми з грошовими потоками. 69% власників не вміють читати фінзвітність. Без бухгалтера ти навіть не бачиш, де ти втрачаєш гроші. 87% штрафів в Україні – це помилки у звітності. Одна перевірка на кожну п'яту компанію. Штрафи мільйонні. Без бухгалтера немає захисту, немає аргументів, нема правильної первинки. А отже, немає спокою. А тепер уяви інвестора або банк. 3 з 5 компаній отримують відмову через поганий облік. Лише 14% малих бізнесів планують бюджет. І майже всі вони з бухгалтером. Бо без нього жодного прогнозу, жодної стабільності. Бухгалтер – це не про звіт раз на місяць. Бухгалтер – це твій партнер у веденні бізнесу, це твій податковий консультант, це твій спокій. Не економ, де небезпечно. Працюй з тими, хто захищає твій бізнес. З ID супроводом ти не один. Напиши в плюс у коментарях або нам в Дірект, і ми розкажемо, як бути впевненим у кожній цифрі.